Доброго ранку! Я Тетяна Протчева, майстер ручної вишивки. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити разом зі мною закладинку для Біблії. Для роботи нам необхідно цупка тканина, бавовняна ниточка, голочка з тупим носиком і ножиці. Розмір нашої закладинки 4 на 28 см. Відрізаємо тканинку розміром 10 на 30 см. Край тканини можна змочити клеєм ПВА для того, щоб вона не висатувалась. Розробляємо схему для вишивки з розрахунку 15 на 85 клітинок. Кому важко розробити схему власноруч, можна скористатись готовою схемою. Мотив для вишивки можна взяти традиційний український орнамент. Це буде оберігом для захисту. Роботу виконуємо в техніці косий хрестик. Хочу нагадати вам, як це робити. Це не важко. Беремо ниточку, складаємо вдвоє. Внизу утворилась петелечка. Закріплюємо петелечкою ниточку і зліва направо кладемо півхрестик. Дивимось уважно на схему. Потім справа наліво закриваємо хрестик. Закріплюємо ниточку на зворотній стороні, просуваючи її через декілька стібочків. Коли мотив вишивки ми вже вишили, дві клітиночки з кожного боку відступаємо і робимо сілочки. Для зручності тут можна скористатись олівцем, який потім можна вологою серветочкою стерти з тканини. Показую, як це. Водичка, серветочка. Олівця не видно, це дуже зручно.
Проклали сілочки і тепер складаємо удвоє. Тепер зшиваємо нашу закладинку з зворотньої сторони. Для того, щоб оздобити нашу закладинку, робимо таку китицю. Для цього беремо пасмо ниток, перев'язуємо ниточкою. Коли ми прошили цю закладинку, вивертаємо її назовні. Ось у нас утворилась така закладинка. Зараз декоруємо її китицею і закріплюємо ниточкою. Робимо декілька вузликів, щоб не розв'язались. Потім края підрізаємо рівненько. Ось у нас така китиця. Наш дарунок готовий. Якщо ви використали схему з українського традиційного орнаменту, це буде також оберігом для захисту.